Мої вітання, з вами Крава, і ось я повернувся, сто днів мене не було на Ютубі, як свідчить статистика на Ютубі. І повертаюсь, сподіваюсь, буду записувати контент, трошечки переосмислив, як треба вести Ютуб, з якими там, з якою головою до цього всього підходити. Ось, ось, бачите, завів кота, що в мене змінилося за період життя мого тут. І е, що я хочу вам сказати. Оголошую конкурс. Е, конкурс буде футболка від моїх партнерів Super Classic. Вони мене досі підтримують і дуже вам їм дякую, що вони мене підтримували в цей період. І вам що треба зробити? Просто поставити вподобайку, підписатися на цей YouTube канал і написати в коментарях, наприклад, яка вам TOTY карточка випала, і це щоб було не, не просто там Мухаммед Салах, а напишіть сім слів, щоб це в Ютубі просувалося відео якомога краще, рекомендації так захватили. Ось, якщо буде писати вподобайк, буде розіграш між тими, хто написав коментарі, якщо не буде, ну вибачайте, ось. Тому <coughs> я навіть не буду <laughs> обрізати, приємного перегляду. Відкривав свої перші пакетики під час TOTY івенту і зловив своє перше TOTY, зразу буду спойлерити, е, ніколи не ловив TOTY, тому приємного перегляду. Давайте будемо чесним, я в цей пак не вірю, я їх відкриваю зразу, я їх не вірю. Ну, блядь, в принципі, walkout, С М. Хто це Ц М? Макалістер, йоп твою мать. І хто ще? І Неймаріто, Неймаріто ж покидає, покидає нас. Блять, а мені треба його в еволюцію, напевно, кинути. О, два інформ. О, прод... О, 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 це монетки. Сука, це монетки. Блять. Давайте, я не вірю. Блять, ну треба вірити в це. Що це? Хто це? Це М. Френкі де Йонг. Double walkout. Сука, з таких паків, блять. Мапіліон, блять. А в нас ж немає ніякої TOTY карточки, блять, чи TOTY номінанта, блять. Фу, нахуй. Інформ. Ну окей, ну за таке, якщо шляпа, якщо чесно. Так. Давайте реально trade будемо відкривати спочатку. Похуй, що там за пак. Trade. вісімдесят три ікс десять, давайте. Walkout. Ну давайте подивимося, хто це. С Т. Аргентина, Лаутаро Мартинес, вісімдесят дев'ятий рейтинг. Чи це хтось інший є там Лаута... Та ні, Лаутаро. Дев'ятий рейтинг, типу трейдовий, ну, піде, але, блядь, це вже така хуйня, якщо чесно, блядь. Цей трейд. О, інформик. Здорово, здорово, гарний пак. Гарний пак. Вони, сука, понавигадали цих піків, блядь. Так, давайте, тут уже можемо чаклувати.
Дуглас Луїс. Е, непогано наче виглядає карточка, але напевно це шлак. Хуан Мата. Бля, ну якщо Дуглас Луїс нічого не коштує, я Хуана Мату беру, бля, даже, ну. Зараз де там футбін нахуй. Я вже відвик від тих всіх приколів. Дефендерси. Інформ, блядь, ну ладно, інформ можна дивитися. ЛБ. Е, Меле, блядь, а може там ще щось є? Дабл дайте. Дайте ще з чимось, блядь. Ні, це одиночні Меле, ну Меле. Ні, ну картка в нього прикольно виглядає. Ну Меле до мене, до збірної Данії, як, ну як, як не він має випасти. О, вісімдесят ікс тридцять, давайте, мені тут точно не випаде. Блять, нахуй так говорю. Це Антуан Грізман. Ні, бо це... Модріч, блять. Це тільки Модріч? Серйозно нахуй? Double walkout, блядь, ну це тільки Модріч, йобаний рот. І Діані. А Діані, блядь, нічого не отримав в цьому житті, нахуй. Сука! Так. Ну що, вісімдесят два ікс чотири додаємо спочатку. Правильно? А потім вісімдесят три ікс десять будемо добивати. Інформ. Там є щось топове інформи. Хто це може бути? Закарія, може. Але я не знаю, що на барі. Чака. Information. Мальком. Ну, це не бідовий пак, як для вісімдесят два ікс чотирнадцять. Так, відкриваємо посередині першу. Блядь, Пірло. Абілі. І. Класно. Хто тут саме більш нормальний? Абілі, я думаю. Ну, по фану можна було взяти. Бля, даже... Давайте відкриваємо ще один пак. Бля, даже без номінантів. Ну це ж, блядь, тупо нахуй. Все. Оце по ділу. Замовлення. Так. Так, давайте півзахисники вісімдесят п'ять ікс три. Інформ, сука. РМ. Берарді. Ні, Берарді серії Б. Хто це може бути? Болонья. Не, не викупаємо таких. На жаль. Арсоліні. Не знаю, що він в мене є. Є, йобаний рот. Три п'ятих. Fuck. Defenders, давай. Без Тоті. Е, РБ. Е, Йоза Кіміх, да, напевно?
І double. Йоза з кимось. Хто це? Ага, Рольфа. Рольфа номінанта, да, не отримали? Поняв, почув, прийняв. Ще дві карточки можу засунути. Давайте. Угу. З волкаутом, дякую. СТ, Польща, пейджер. Double чи не double, ось в чому питання. Поняв, блядь. О, Грізман, блядь, пане рот, сука. Таких цікавих. Давайте, що цей пак. TOTY номінант! TOTY номінант, хто це? Бразилія. Це подвойний walkout. Едерсон. Блядь, дайте щось толкове, будь ласка. І хто це? Маньян! Ай! Поки що воротарі тільки йдуть. Нормально. Ще номінант. Маньян. Непогано. Скільки він коштує? Хуйню, але це TOTY номінант. Давайте, посередині не було дуже добре. Давайте відкриємо тут. А, ще кол. А його можна в еволюцію, да, кинуть? А там в Донецьку, да, здається, був відос, кого можна було скинути. Давайте цей. Бастіан Швайнштайгер. Ай, сука, сука. Йоперний театр. Всі помістились. Фу. Це було саме важливіше, щоб помістити там всіх. Так, вісімдесят три ікс десять, let's go. Блять. Walkout, але цей walkout. О, привіт, привіт. О, ну. Мої вітання, йдемо зараз ще раз збирати, блять. Таня Вася crazy. Так. Як ми там відкривали? Першу не відкривали, да? Да, це першу відкривати. Фоуді. Не їбу, скільки вона коштує, але мені здається, це хуйня. Давайте по, по черзі прям. Бля, Франк Рібері, він підходить для еволюції, да? Сука, ну це ж має бути позитив, нахуй. І... І Тюрам! У, я тут подумати треба, блядь. Сука, хто мені потрібніший, нахуй? Тут ж точно щось треба. Популяр. Франк. Так, вісімдесят три ікс десять ще є. Блядь, без TOTY. Це може Антуан Грізман, до речі, бути. Я не знаю, так вгадую навгад, блядь, я це ще не вивчу так по моделькам, аж так, як там інші, блядь. Відкриваємо ще один такий пак. Блядь, де TOTY? Walkout. Сам. Дібала.
Дібала з ким? Один. Одиненький один. Давайте цей вісімдесят п'ять ікс десять. Вірю, що тут буде TOTY. Інформ тільки я їбу. Терштеген. Терштеген. І Думурнай. Фу, блять. От, блять, і ще, сука, слот зайняв. вісімдесят шість ікс три, давайте. Бля, без номінантів навіть, ёб твою мать, ну ви що з мене травите, бля, Electronic Arts. Ну це Хеберберг, чи як вона там, блядь. Сука. І хто ще? І Мартін Едегор. Сука, вже десять Едегорів зловив, блядь. Він якраз за цей шість слот займає. Йобаний рот. Сука. Дай лапку. Та дай лапку, ми відкрили. Сірі, ти якась невезуча. Ти якась невезуча, ми не зловили нічого. Ви що тут? Іде Віктор Осімхен, який забив два гола Динамо. Чи один забив? Ти, я бачу, не задоволений цим процесом. Не вийшло. Не вийшло тут зловити, піздець. Це просто піздець, якщо чесно. Це не пак, це говно. А, вісімдесят шість ікс п'ять. Блядь, тут даже немає, блядь, це просто пізда.
Если люди приезжают, фанаты болеют за нас, поддерживают, а мы так, извините меня, обкакиваемся. Ну,
А, ні, ні, Де Брюйне, Де Брюйне це позитив. Це зараз, блядь, збірка якраз на ікону. Це пізда, блядь, якщо чесно. Ох, сука. Така бажана підтримка. Так, двадцять сімдесят три ікс десять, може тут випаде. Є! Є, TOTY, TOTY, сука! TOTY, нахуй! Хто це? Блядь, два, два, хто це нахуй? Хто це? Хто це? Хто це нахуй? Та похуй, це моє перше TOTY, поїбать нахуй! Є! Бергер, та похуй, це, блядь, TOTY нахуй! Я спіймав, блядь, TOTY нахуй, я ніколи не ловив, все! Прокляття закінчилось нахуй! Прокляття закінчилось! Ура! Фан... Оцей стакан води до дна вип'ю за цю бергер.
Ура! TOTY, блядь, TOTY нахуй! Це TOTY, блядь! Сука, да нахуй! Я на, да, навіть відіграю першу вел з нею нахуй. Похуй, що, блядь, неї не лінкується ліга, похую, блядь. Давайте. Як нам пощастило по очереді? Давайте ще раз так по очереді. Руні. <laughs> А скільки коштує Руні? Він, напевно, ніхуя не коштує, сука. Але як фанату МЮ, я задоволений, що така картка випала мені. шістсот п'ять тисяч, я перепрошую. А не охуєл ли я часом? Руні непогано. Далі. Рівалдо. Таке щось. І... Принц. Ну, Руні. Точно. А скільки збірка коштує? Давайте зараз подивлюсь. Я навіть не дивився, скільки збірка коштує. Та ну, я окупив збірку. Дві збірки я окупив. Ви що, прикалуєтесь, блядь? Вейн Руні, нахуй. Сюди його! Тут може вісімдесят три ікс десять вже шмурнути. Сука, волкаутик. О, це хороший пак. Е! Сірі, блядь. Сірі! Давайте швидко ці відкриваю. Ага. Що там є? Іспанія. Нічого хорошого точно немає. Окей, окей.
Ніяких але, ніяких не можу, такого я слова не знаю. Мушу, маю, зможу, знаю, дійти десь туди далеко, знайти то давно, що шукаю.